Юлія Хандожинська «Яблука від Миколая». Одного зимового ранку, десь так у грудні, два коники стрибали на дворі. Один був Гнат, бо колір був його темний, коричневий, аж чорний, а інший Сірко. Зрозуміло чому, бо сірий, тільки грива руда. Підскакували коники високо по першому сніжку, брикалися, що тільки їх хвости й теліпалися вище голови. Веселилися і сміялися, аж вхукалися. Коники так гралися, що не помітили, що майже на дорогу вибігли. А от гратися на дорозі то є небезпечно, хай ти хоч коник, а хоч і ведмедик. Аж раптом побачив Гнат велике червоне яблуко на снігу. Озирнувся і побачив неподалік дідуся у червоній шубі з мішком за плечима. А у мішку дирка, і звідти яблука сипляться. «Егей!» – закричав коник. «Ви загубили яблуко!» І, швидко вхопивши яблуко, поніс перехожому. «Ех!» – про себе зітхнув Сірко. «Краще б ми його тихенько з'їли». І помчав за братиком. Ну, дуже вже те яблуко гарненьке було. Перехожий зупинився, простягнув руку в мішок і дістав звідти ще одне яблуко. Загадково посміхнувся. «Пригощайтесь, малята», – промовив він. «Дякуємо», – зраділи коники, а дідусь миттєво крутнувся і зник. Тільки й яблука залишилися у хлопців перед очима. «Егей, Гнат, Сірко, ви де?» – почули раптом вони голос. «Ой, швидко, ти чуєш, мама нас гукає», – промовив Сірко. І побігли коники додому, бо то вже був вечір, і до хати давно пора було йти. Трошки вони загралися. Сірко ще по дорозі своє яблуко почав кусати. Ох, і смачненьке воно було, всім яблукам яблуко. З'їв його швидко, тільки облизатися встиг. А Гнат своє яблуко приберіг, він хотів ним помилуватися та зранку посмакувати, бо то ж така дивина яблука у грудні. І поклав його під подушку. Та от біда, поки ходив руки мити і зуби почистити, то Сірко яблуко хап. «Ой, відкушу шматочок, такі ж ті яблука добрі», – буркнув Сірко сам до себе. Кусь і зупинився вже тільки як качанчик лишився. Швидко заховав його під подушку, ліг і заплющив очі.
Так коники і заснули. Зранку проснулися хлопці. Гнат встав і зирк під подушку. Ой, диво дивне! А там замість качанчика цілих два червоних яблука. Миколай, Миколай приходив, зрадів і Сірко. Зирк під подушку, а там різочка довга лише лежить. Зітхнув він тяжко і промовив: Вибач мене, Гнате, я вчора твоє яблуко з'їв, а тобі не сказав. Я був неслухняний, от мені Миколай і приніс різочку. Звичайно, братику, я тобі вибачаю, то дрібниці, я теж буваю вредненький. На, тримай. Протягнув йому одне із своїх яблук, і хлопці весело побрикали на двір. Кінець. Підтримайте казочку своєю вподобайкою, підписуйтесь на канал Світ Казок і до зустрічі!